Всім великий привіт! Ходімо в АТБ, переглянемо акції з 22 по 28 березня. На знижці з овочів червоний перець. Але все одно ціна на нього дуже велика. За кілограм 193 гривні. Помідори подешевшали. За кілограм 90 гривень. Квасоля у томатному соусі від фірми Верес. Вага 400 грам. За 43 гривні. А також квасоля ніжна з відбірних сортів. За 38 гривень. Квасоля у томатному соусі від торгової марки «Своя лінія». Ціна 34 гривні. Соус манго чилі від Щедро. Вага 200 грам. У зручній упаковці. За 23 гривні. Соус густо карбонара для твоєї пасти. За 25 гривень. Соус солодкий чилі від Оліс. Вага 180 грам. За 25 гривень. Рафінована олія Майола. Об'єм 850 мл. Ціна 52 гривні. Шоколадки Міленіум в асортименті. Біла, молочна та чорна. За 20 гривень. Вага 90 грам. Розібрали. Вагові цукерки від «Своя лінія». Курага з волоським горіхом. Ціна за 100 грам 18 гривень 50 копійок. Цукерки «Пес Патрон». За 100 грам 15 гривень. Труфальє від АВК. Недешеві цукерки. Ціна за 100 грам 23 гривні 95 копійок. Цукерки пломбірні.
За 100 грам 17 гривень 70 копійок. Цукерки софле в асортименті. Ціна за 100 грам 15 гривень. Арахіс в різнокольоровій глазурі. Вага упаковки 80 грам. Від «Своя лінія». Ціна 15 гривень 50 копійок. Желейні ведмедики від фірми Бебето. Вага 100 грам. Ціна 20 гривень 60 копійок. Желейні черв'ячки. Різнокольорові. А хто пам'ятає пісню? Ціна майже 18 гривень. Юмі Гумі від Рошен. Вага 80 грам. За 23 гривні. Глазуровані вафельні батончики в молочному та чорному шоколаді. Майже 7 гривень. Вафелька Мото. Невелика. За 8 гривень. Чіпси «Своя лінія». Сметана із зеленої цибулі, паприки, бекону, сиру. Вага 110 грам. Ціна в асортименті 25 гривень 40 копійок. Люди розібрали. Кава Якобс Монарх у скляній тарі. Вага 190 грам. Ціна 210 гривень. Розчинна сублімована кава Якобс 20 грам. За 32 гривні. Мелена кава Якобс Монарх Інтенза. Вага 450 грам. Ціна 174 гривні. Мелена кава Амбасадор. Вага 250 грам. Преміум. Ціна за упаковку 108 гривень. Кава моя чарна, польська. Вага 500 грам. За 151 гривню. Розчинна сублімована кава Амбасадор. Вага 200 грам. Ціна за упаковку 196 гривень.
Кава Монарх Класік. Вага 250 грам. За 153 гривні. Та велика упаковка 500 грам. За 545 гривень. Крупа гречана, подрібнена. Вага 1 кг. Від торгової марки «Розумний вибір». Ціна 41 гривня. Крупа гречана. Ядриця. За 53 гривні. Круглозернистий рис від Атуаль. Вага 1 кг. За 66 гривень. Крупний булгур. Вага упаковки 500 грам. 32 гривні. Макарони від торгової марки Делюкс. Спіралі. Вага 500 грам. За 43 гривні. А також гребінці. Ціна аналогічна 43 гривні. Макаронні вироби Ярка. Спагетті. Вага 450 грам. За 19 гривень. Спагетті «Своя лінія». Ціна 28 гривень. А також спагетті від Ля Паста. За 34 гривні. Вермішель швидкого приготування. Своя лінія. В асортименті. Ціна 8 гривень. Товар розібрали. Чай класичний, чорний, 76 пакетиків. Ахмед. За 95 гривень. Польський чай Мінутка. 40 пакетиків, без хвостика. За 24 гривні. Продовжили акцію на чай Мономах розсипний. За 49 гривень. Та 30 пакетиків за 31 гривню. Масло бутербродне 63% жирності. Від Ферма. Ціна упаковки 54 гривні 50 копійок. Масло безлактозне від Комо. За 56 гривень. Найвигідніша пропозиція на масло від Молокія 73% жирності. За 47 гривень. Збитий сирок від Чудо. Вага 200 грам. Ціна 27 гривень. Смак персик, а також полуниця.
Біфідо йогурт від Активія. Вишня чия. Ананас, полуниця та без цукру. Вага 250 грам. Ціна в асортименті 23 гривні. Йогурт Молокія питний. 1,4% жирності. Вага 250 грам. Ціна в асортименті 18 гривень 70 копійок. Агуша. Полуниця, банан, меліса. Банан. Банан яблуко. Вага 90 грам. Ціна в асортименті 13 гривень 60 копійок. Та імунітет за 14 гривень. Глазуровані сирки від Злагода. Вишня. Згущене молоко. А також смак солона карамель. Ціна в асортименті 10 гривень. Кисломолочний сир від торгової марки «Своя лінія». Вага упаковки 300 грам. Ціна 43 гривні. Кисломолочний сир від Молокія. 5% жирності. Вага 350 грам. За 55 гривень. Сметана Слов'яночка 15%. Вага 350 грам. У плівці. За 32 гривні. Сметана Злагода 20% у плівці. Вага 420 грам. За 45 гривень. Сметана Галичина 15%. Вага 400 грам. Ціна 34 гривні. Сметана від Молокія. Вага 300 грам. У стакані. 15% жирності. За 30 гривень. Молоко у пляшці від Простоквашино 1%. Ціна 33 гривні. Казкове молоко від Молокія. Жирність 3,2%. Ціна 35 гривень 50 копійок. Плавлений сирок «Весела корівка».
За 12 гривень. Вершковий та із зеленню та чесником. Плавлені сирки в асортименті. Грибний, класичний та вершковий. Вага 70 грам. За 15 гривень. Бринза у зручній упаковці. Вага 250 грам. Від Преміалі. Ціна 57 гривень. Бринза від Злагода. Ціна такої упаковки 51 гривня. Піцарела. Продукт паста філата, білково-жировий, напівтвердий. Від торгової марки Тульчинка. За 44 гривні. Сир сулугуні. Вага 200 грам. Яготинський. Ціна упаковки 59 гривень. Твердий сир Гауда від Комо. Вага 150 грам. Ціна 51 гривня. Плавлений сирок з додаванням лосося та кропу. Ціна за упаковку 48 гривень. Моцарела. Вага 225 грам. За 45 гривень. Напівтвердий сир Радамер. Вага бруска 200 грам. Ціна 84 гривні. Сир від Комо. Голландія та кантрі. Вага 160 грам. Нарізаний. Ціна в асортименті 61 гривня. Скибковий сир. Вага 150 грам. Гауда, едамське, Маасдам та гауда без лактози. Ціна в асортименті 50 гривень. А вам який з цих сирів найсмачніший? Тостовий сир 8 пластинок. Ціна упаковки 44 гривні. Варена ковбаса першого сорту до пюрешки.
Вага такого батону 500 грам. Ціна 58 гривень. Київська свиняча. Вага 500 грам. Перший сорт. Шинка в оболонці варена. Ціна 109 гривень. Куряча, перший сорт. Вага батону 300 грам. Від «Розумний вибір». За 37 гривень. Курячі крильця. Продукт з м'яса, птиці, копчено-варений. Від «Своя лінія». Ціна за 100 грам 18 гривень 40 копійок. Копчено-варена куряча четвертина. Від торгової марки «Своя лінія». Ціна за 100 грам 15 гривень 40 копійок. Ковбаса ліверна. Печінкова. Від торгової марки «Розумний вибір». Ціна 42 гривні. Докторські фірмові до хот-догу. Вага упаковки 300 грам. Від торгової марки «Своя лінія». Ціна упаковки 68 гривень. Докторські фірмові міні. Вага 350 грам. Сосиски першого сорту. Ціна 49 гривень. Ковбаса золотиста, сиров'ялина. Від «М'ясна лавка». З м'ясом птиці. Ціна за 100 грам 32 гривні 18 копійок. Ковбаса варена лікарська від Добров. Вищого сорту. Ціна за 100 грам 25 гривень 70 копійок. Вареники від торгової марки «Своя лінія» з картоплею та грибами. Вага 900 грам. За 47 гривень. Вареники з картоплею. Мішутка. Вага 450 грам. Ціна за упаковку 31 гривня. Пельмені «Біла береза» з м'ясом курки та індички. За 85 гривень. Пельмені м'ясні, ручне ліплення. За 116 гривень. Пельмені по-домашньому. М'ясні.
За 79 гривень. Напівфабрикат лазанья від фірми Альберто. Вага 400 грам. Ціна упаковки 110 гривень. Піца 4 сири Альберто. Вага 360 грам. Ціна 92 гривні. Крабові палички «Водний світ». Вага 250 грам. За 66 гривень. А також крабові палички від «Своя лінія». Вага 500 грам. За 71 гривню. Сніжний краб від «Водний світ». Вага 250 грам. Ціна упаковки 103 гривні. Мортадельки з твердим сиром. Не рекомендую. Ціна такої упаковки 108 гривень. Вони своїх грошей не вартують. Люля кебаб. Вага 500 грам. За 73 гривні. Туалетний папір Рута. Двошаровий, 4 рулона. Ціна за упаковку 36 гривень. А також туалетний папір від «Своя лінія». 4 рулона. За 42 гривні. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба.